Друзі, всім привіт! Вибрався я сьогодні на спінінгову риболовлю, буду пробувати ловити судака. Щуку, окуня, там, може сома, а там хто його знає. І так, поки що я сам на рибалці, <clears throat> але скоро должен приїхати Віталя. І далі ми продовжимо разом з ним рибалку. Орудие труда у мене Sawada X P два дев'яносто дев'ять два, два дев'яносто дев'ять з ростом, тестом вісім двадцять вісім, катушечка Fortran, чотири тисячі жилка, по-моєму, G-Braid нуль шість, щось таке. Я вже точно не пам'ятаю. О, блін, я перейшов з місця, де хотів покидати. От, ну, буду пробувати зараз ловити і подивимося, що з цього вийде. Погода досить вітряна, тому, друзі, поїхали, бо часу досить таки мало. Гай-ла-ла. Короче, звір садив, даже й не почувствував його. От так от. Класно, нічого не скажеш, класно. Ну, вітер як на морі. Хороший окунь клюнув. Плавничком, все як полагається.
Крррр. Уа, смотри, какой агрессивный.
А, стоп. А ну хвост хоч в цю сторону. Не хоче.
<laughs> Не хочет. Но агрессивненький такой. Класс.
Ага. Ух. Короче, Віталя всадив. А ну, а ну. А! Всадив, йоханий бабай, звіра. Капець.
Да. Не знаю.
Фоба! Є! Всадив. Кацапунув. От такого звіра. Ще й муха вон сидить. Що таке?
Ну, щось було.
Таке що ударило?
Пер- Перший раз вперся. І вперся, ой, крепко так.
Пацак?
Мені таке, як там окунь. Бо без сопротивлення і нема дуже цього. Вона.
Юпі! Та подожди, дай я хоть трошки отойду. Я это...
Віталя.
Что, надо?
Да, отут надо.
Сейчас окажется, что опять.
Не, гепнуло. Ну це щука, скорее всего, що. Давай, принимай.
Да, да,
Судак.
да.
Чи щука?
Нихуя себе.
О, не побігла. <laughs> Поняв, вона там без травки. Ну, у тебе вічка дуже шикарні <laughs> для такої щуки.
Класс. Ударилась и выпрыгнула.
А, ну зато так приятно было.
Обалдеть. Ох, видел?
Нифига себе.
Вытянешь, тебе сюда подсакай.
Вообще шикарно. Так самое интересное, что он с другой стороны жабры торчит приманка. Вообще класс.
Капец.
Ага, виматувався називається. Круто. Ужас. Мале, дурне, і хай Бог милує. Іди вже звідси. Хоп, і поплила. Ужас. Короче, дивіться, судак. А я не поняв, що произошло. Я думав, що то таке непонятне, ку- куст какой-то. А воно оказався судачок мелкий. Ха. З глибини. Ну, попробуємо заманити більш крупнішого. Отут. На, о. На ямі окуня сидять. Но на ямі один раз в'їб.
На яме там, да?
Ну, тут на п'ятнадцятому, да, там вдалі ж яма.
Угу.
От. Я обратно вернувся сюди, бо там з боковим вітром как-то воно, знаєш.
Вообще хреновастенько.
Да, неприятненько трошки. Но темне.
Темно?
Оце гепнув судак на золото. Віталя з підсаку. Чи... А, це щука. Все, без підсаки взяв.
Ніхри.
Віталій даю, передаю естафету, передаю. <laughs> Так, от таку щуку красавицю впоймав.
Курочок.
Віталя мені трошки підсобив. О, її притримать. Тому, друзі, що ми робимо зараз як професіонали? Беремо її отак під зябра, тримаємо крепко. Все розвалилося нахрен. Витягнемо зараз з неї тройник. О. І викинемо її. Коротше, виходить, щука ударила в карабінчик. І карабінчик розстібнувся. Отак от. В останній момент, як там кажуть.
Ого.
По самісіньким берегом паузу зробив. Я не удив... Ні, це друга. Стопроцентно, це друга.
Це судак.
Це судак був?
Це судак був.
Йо, це судак був. <laughs> Йолі-палі. Під берегом бахнув знову. А ну.
От. Так, чуєш, поважче йде.
Поважче йде. Ти хочеш сказати, що ти рибу споймав?
Ну, підсік, по крайней мере, пока що.
Пока що. І робота золото. У Віталі сексик золотий.
Підсаку бери.
Підсаку?
Ну давай не будемо ризикувати. Смонтировано.
Оба! Оба! Хе-хе-хе. От такого судачка Віталя всадив, дивіться, красота! І золото, сексик золотий. У мене рибка золота, а Віталій сексик золотий. І робота на скількох грамах?
шістнадцять.
шістнадцять грам, як і я. Круто, ребята, круто. О, ну поки Віталя буде освобождати, я зараз попробую закинути туди, куди Віталя закидував. Можливо, і я ще всажу. Короче, це треш, дивіться.
Ще раз погано чую.
На сексика схватив карась хороший. Клас. Опа.
І подсак, да, далеко там. Подсаку, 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 подсаку не подасте.
Подсаку. Зараз поки я долізу, він вже й втече.
Це можливо.
Опа.
Як він не відпав під самим б... О, чуєш, як він не відпав?
Берегом. Да, все, відпав.
Угу.
Красота. Красота. Ну що ж, друзі, закончили ми з Віталією шмаляти спінінгом. Результат наш ви бачили. В принципі, на цьому і все. Погнали ми до точки збору, тобто до машин. І будемо їхати додому відпочивати. Тому, друзі, на цій веселій ноті ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і он Віталя.
Гайлала.
<laughs> Да. Поїхали. Гай-ла-ла. Додому.